Добрий день, дорога церква. Радий всіх бачити. Давненько не був присутнім на служінні. І ще давніше не був за проповіддю, за що таке трохи соромно. Знаєте, чесно кажучи, я навіть і за цей момент, коли мене, ну, кликали проповідувати, я також над цим думав, але деякі обставини, які трапилися у мене в сім'ї, всі про це знають. другого листопада пастор про це казав, якщо хто не знає, то не стало моєї бабусі. І це дуже сильно вдарило особливо по мені, тому що одна справа, коли ти готуєшся до того, що, ну, люди, люди не вічні, і вони можуть відійти, але ти не був готовий до того, що ти станеш свідком цього. І це дуже сильно вдарило по сім'ї, особливо по батькові, по мені і по моєму молодшому брату. Я не знав, чесно кажучи, що взагалі, яким словом ділитися, як я можу прийти до проповідування, коли я зараз взагалі ніякий, то я просто дійшов до одного висновку, настільки я просто почав писати, молитися, слухати поклоніння, то я просто хотів поділитися тим, що, чого мені дійсно бракувало в той момент. Але перед цим я би хотів, аби ми всі разом зараз помолилися, хоч коротенькою молитвою. Дорогий Отець Небесний, я дякую Тобі за цю можливість знов проповідувати, знов ділитися словом. І, Господь, я благаю Тебе зараз за цей зв'язок з Тобою. Нехай не я, нехай не моя біль, а саме Ти говоритимеш через мої вуста, і нехай дійсно хто, той, хто бажає чути, він дійсно почує Тебе, Господь, Тебе в першу чергу, а не мене. В ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. І як я і казав, моє слово сьогодні, ну, буде скоріш таким вступним моментом перед основною проповіддю. І коли я почав писати, в серці звернулась увага більш на те, чого зараз дуже сильно бракує людям. І особливо мені в тому числі. Я би хотів нагадати дуже важливу річ кожному, але перед цим не люблю таку тихеньку тишу, то, Вань, можеш вийти пограти, будь ласка, трохи? Давайте привітаємо нашого брата Ваню. <laughs> Я дякую Господу також і за його серце, бо я дуже люблю, коли проповідь іде і на фоні клавіші грають.
І знаєте, чесно кажучи, зараз я поділився коротенько своєю болью, і після того іще деяка низка подій трапилась в моєму житті, але то особисте, в ході якого, таке молодіжне слово, я став більш таким інтровертним. Я мало почав виходити на зв'язок зі своїми друзями, здебільшого з друзями із церкви. Я перестав майже з ними як сильно контактуватись. Але на що би хотів звернути взагалі увагу, що я поділився своєю біллю, а кожен з нас переживає свою біль. Кожен з нас переживає зараз а, якусь втрату, якісь важливі, не важливі, а важкі обставини, події, як і зовнішні, так і внутрішні. Особливо навіть ті, які, ну, ти не думав, що у, так, у цієї людини така є проблема. Ось. Але я би хотів нагадати всім дуже важливу річ, і так і проповідь називається «Як він любить нас». Або англійською «How he loves us». Ось. Е, стосовно його, як він нас любить, хотів би просто нагадати кожному, той, хто переживав навіть у польотах, навіть у падіннях, у ходіння з Богом, де ти закривався у таємній кімнаті, в темряві, просто ридав гіркими сльозьми, молився до Бога, і ти відчував Його любов. Я би хотів, щоб дійсно зараз кожен згадав ці моменти, що дійсно як Його любов тебе підтримувала навіть тоді, коли ти про це взагалі не усвідомлював. Коли ти відчував любов навіть тоді, коли, здавалося, ти, твоє життя як маленький човен, а ти серед цих всіх бур, бурь, штормів і, типу, де ця любов Бога? Де вона може бути? Але його любов саме це та, яка тебе огортала ковдрою з голови до ніг, і яка шептала тихо серед цих всіх бурь, і яка тобі тихо казала: ти зможеш, я вірю в тебе, я люблю тебе. І, чесно кажучи, мені за цей місяць те, чого я пережив і зараз переживаю, я, мені дуже бракує цього. Але коли мене спіткали ці всі страшні події, я чесно скажу, здавалося б, треба було біжати до Господа, проходити це все разом з Ним, виливати це все Йому, але я цього не зробив.
Я не побіжав до нього. Натомість я, як ота заблудша, заблудша овечка, побіжав в чащу, вглуб, в темряву. І такий моментик, коли після другого, це другого листопада було, після проповіді ми прийшли в дім пасторів, де і за мене, за мою сім'ю молилися. Я звернув увагу на одну картину, яка у них була на фортепіано, і вона дуже сильно мене зачепила. Це коли Ісус тримав цю овечку, а сам захищав її від стада вовків. І мене це дуже зачепило. Зараз я, чесно кажучи, відчуваю те, що я не знаходжуся в його обіймах, чи те, що з ним. І мені просто важко до нього прийти, бо те, що зі мною відбувалося, те, що я потім продовжував робити, то мені просто, я, я всім казав, що мені соромно до нього прийти. Мені соромно через свої речі, через свої думки, через все, що я, ну, так скажімо так, проходив. Мені просто навіть, я не можу назвати себе зараз християнином. Але один брат, з яким я ділився, він дуже такі підбадьорюючі слова сказав, що коли він подібне переживав, що і я, не на всі сто відсотків, але все рівно, він приходив до служіння. І це там, де Господь не просто вже шепоче в серце, а де його голос гучніше, ніж рик лева. І тому, маючи вагання навіть зараз, те, що я зараз стою з хвилюваннями стосовно проповіді, взагалі цього всього, то я все рівно обрав просто продовжувати служити йому і ділитися тим, що я маю в серці від нього, і поділитись до кожного. І послання до римлян, п'ятий розділ, восьмий вірш. Та Бог показав, як сильно Він нас любить тим, що Христос помер заради нас, коли ми були ще грішниками. Я, до речі, згадав, в двадцять першому році ми ставили сценку на Пасху, ми колись з Олею зробили записи, і вона робила запис цього вірша, і він у мене постійно в голові крутився. І цей вірш, мені дуже подобається Біблія в тому, що можна як взяти весь розділ на вивчення якоїсь конкретної теми, так і можна взяти один вірш, в якому купа всього можна відкрити для себе. І тут три ключових моменти, які говориться в цьому вірші. Перше, як він нас любить. Друге, Христос віддав життя. І третє, зв'язуюче, віддав життя, коли ми ще були грішниками, коли ми ще були не ідеальними. І я би хотів коротенько розібрати ці три пункти. Перше, Бог.
Як Він нас любить. Хто згоден з цим, скажіть амінь. Він єдиний, хто любов доказав вчинками. Я в це вірю, я це знаю. Тому що люди не ідеальні. Вони, е, вони можуть тільки здебільшого казати на словах або намагатися щось зробити вчинками, діями, доказати свою любов, це, це також є, але жодна людина не може доказати настільки досконало, як досконав, як доказав Бог. Він доказав, що Він кожного з нас любить не тільки словами, а й вчинками. І цей вчинок був це віддавання свого найріднішого на смерть. Другий момент. Христос. Він проявив слухняність та виконав Його волю, розуміючи, на що Він іде. Я думаю, мабуть, всі здебільшого чули, що коли Христос помирав на хресті, Він не цвяхи його тоді тримали. І знаєте, там, продивляючись в різних соцмережах деякі відео, які також християни роблять, малюнки, відео, які дуже сильно надихають, буває духовно. І один момент мені дуже сильно зачепився, де маленька дитина запитує у Христа, чи було йому страшно тоді вмирати. А натомість він сказав, що йому страшніше було від того, що якщо він це не зробить, то ми попадемо в неправильне місце. Що занавес буде поміж мною та ним. І я вірю особливо, що в цей момент, коли він тоді висів окривавлений на хресті, що це також одним із великих проявів любові його було до кожного з нас, що він це зробив, слухаючись батька. І третій момент – це людство, коли ми ще були грішниками. Людство грішне, невічне, буває егоїстичне, не ідеальне. Та хоча, як я казав, може доказати любов вчинками, однак не настільки досконало, як зробив цього Отець. І ключовий момент цього вірша в тому, що Христос помер за нас не тоді, коли ми стали ідеальними, а ідеальними ми не доб'ємося без Нього. Це я одразу кажу. Але Він прийшов тоді, коли ми були на самому дні. Коли ми були закриті в таємній кімнаті, хто ридав від болю, від того, що відбувається, хто просто став настільки як роботизованим, що забув на свій моральний, духовний стан і просто продовжує робити свою роботу. Він до кожного такого прийшов, не ідеального. І в цьому прояв його є любові. І цей вірш спрямований не на виправдовування наших вчинків, того, що ми робили, робимо і, на жаль, будемо робити.
С- е, Слово забув. Спеціально, не спеціально. Але цей вірш – це сигнал, світло серед темряви для кожного, кого він кличе. Прийдіть до Христа, прийдіть з тією валізою, яку тримаєте в собі, те ярмо, яке на вас. Я заспокою вас. І наостанок, що би я хотів сказати кожному, просто нехай його любов стане для тебе каталізатором спокою, вдячності, відновленості. І знаєте, його любов настільки велика, неосяжна, що навіть в той момент, коли, здавалося б, я був далеко від нього, я все рівно відчував, я все рівно відчував його любов. І його любов проявлялася в заспокоєнні. І ти не зможеш зупинити шторм власноруч, аби вогонь, що в тобі не охолонув. Але ти точно можеш не дати твоєму вогню згаснути. І наостанок давайте зараз помолимося просто про кожний, нехай дійсно всередині себе подякує за цю жертву, яку зробив Ісус, і на що довелося йти нашому батькові до кожного з нас. Хто може сидіти, хто хоче, бажає стати, хто хоче стати на коліна, відчувайте себе максимально комфортно, не думаючи ні про кого. Дорогий Отець Небесний, я дякую Тобі разом з братами та сестрами за ті слова, які дійсно лунали, Господь. Я вірю, що це не мої слова були, а від Тебе, Господь. Я дякую Тобі в першу чергу за те, на що Тобі довелося йти, те, на що тобі, що тобі довелося віддати, найрідніше, найцінніше, Господь. Я дякую Тобі також за цю жертву, яка була пролита для кожного з нас, Господь. І що Ти прийшов тоді, не коли ми були ідеальними, а тоді, коли ми були повні багнюки. Коли Ти стучав в серця наші, тоді навіть коли ми були не готові, коли банкет був ще не накритий, Господь. Я дякую Тобі зараз за, за цю Твою жертву, за той прояв Твоєї любові, дійсно гідної, досконалої, Господь. Я дякую Тобі зараз за кожного, хто чув це слово і хто прийме його в своє життя, Господь. Я дякую Тобі за ту любов, яка огортає нас, де би ми не ходили, де би ми не були, де би ми не відчували, Господь, і що би не відчували. Я дякую Тобі, Господь, за Твій акт, за Твій прояв, за Твій сигнал, що це як світло серед темряви до, до кожного з нас, що прийдіть до мене, прийдіть до мене.
І нехай дійсно основна проповідь, яка буде від нашого брата, вона також буде благословенною. Благословляємо його також. І в ім'я Отця, Сина і Святого Духа проголошую слова. Благодать Господа Ісуса Христа, любов Бога Отця і спільність Святого Духа з усіма вами. Амінь.